Минулого тижня у Львові розпочалися роботи з дослідження та ексгумації радянських поховань на території Пагорба Слави. Усі знайдені останки та надмогильні плити перенесуть на спеціально визначене місце на Голосківському кладовищі. Роботи триватимуть орієнтовно два місяці. Більше про перепоховання, а також про надважливий, а можливо і визначальний історичний та політичний контекст будемо говорити із гостем студії, істориком Андрієм Козицьким. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Також до нашої розмови доєднується Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля». Святославе, вітаємо вас. Кажуть мені, що наш гість по Зуму доєднається дещо пізніше. Тому, пане Андрію, до вас перше запитання таке, якби вступне, я би так його назвав. Хто ці люди, останки яких перепоховуватимуть, як вони опинилися у Львові, і чи можна чітко визначити часовий період, коли вони загинули і, відповідно, їх захоронили саме там, на Пагорбі Слави?
Ну, розпочати, напевне, варто з того, що це не прості червоноармійці, не прості рядові солдати Червоної армії, це переважно командири, старший офіцерський склад. Серед них понад два десятки героїв Радянського Союзу. Загинули вони приблизно від кінця весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до кінця весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Угу. Зараз в багатьох складається враження, що це цвинтар людей, які загинули в околицях Львова, але нагадаю, що він споруджувався починаючи з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, себто два роки вже по тому, як завершилась війна, і ці могили сюди були перенесені з інших місць. Угу. Себто не тільки е, найвідоміший, напевне, похований там герой Радянського Союзу Микола Кузнєцов був перепохований на Холмі Слави, де-факто всі могили там перенесені з інших регіонів, багато навіть за меж України. Там є військові, які загинули в Німеччині, в східній е, частині Сілезії, є такі, які загинули на річці Одер. Для того, аби створити військовий пантеон у Львові, радянська влада в сорок сьомому — сорок восьмому роках перенесла туди майже три сотні військових, які вже раніше загинули від Львова аж до Одера.
Зрозуміло, дякую. До нашої розмови доєднується Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля». Пане Святославе, доброго вечора. Вітання вам зі студії. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Святославе, до вас дуже просте запитання. Підприємство «Доля», яким ви керуєте, вже працює над процесом ексгумації та перепоховання. То що зараз відбувається на Пагорбі Слави, на якому етапі роботи?
Ну, знову ж, на Пагорбі Слави зараз ведуться, на вулиці Пасічній ведуться підготовчі роботи до ексгумації. На даний момент підрядна будівельна організація проводить демонтаж бетонних конструкцій і кам'яних конструкцій для того, щоб наші фахівці з наступного тижня могли приступити до ексгумаційних досліджень. Наступного тижня, як тільки буде звільнена певна частина території від відповідних бетонних конструкцій, від бруківки, від плитки, наші фахівці будуть приступати до ексгумаційних досліджень, до ексгумації. Станом на сьогодні ексгумаційні роботи ще не ведуться.
Угу, зрозуміло. За офіційною інформацією, двісті двадцять одиночних захоронень, є чотири братські могили російських воїнів і є могили двох радянських ен ка ве есників – це Кузнєцова і однофамільця кремлівського диктатора Путіна. Чи відомо, скільки людей вам потрібно перезахоронити? Чи знаємо ми точно їхню кількість?
Знову ж, ми знаємо, ви вже озвучили кількість одиночних поховань і є могили Героїв Радянського Союзу, які там є двадцять шість, і також могила диверсанта ен ка ве ес Кузнєцова. Окрім того, там є чотири братські могили, які, власне, частина з них, власне, відноситься до періоду Другої світової війни, і одна, знову ж, за інформацією архівною і за обліковою інформацією до часів Першої світової війни. Тільки питання дослідження підтвердять або спростують цей факт, і ми побачимо реальну кількість людей. Дуже сподіваюся, що одиночні, кількість одиночних поховань підтвердиться. Коли ми говоримо про братські могили, то знову ж це буде доволі цікавий, власне, факт після проведення ексгумації, тоді можна буде сказати кількість.
Святославе, а чи можете ви розповісти, описати, як відбувається ця процедура, як перепоховуватимуть останки військових із, власне, братських могил і чи взагалі можливо їх ідентифікувати?
Ну, знову ж, станом на сьогодні є прізвища загиблих, ті, які є і викарбовані на надгробних плитах, і є також облікові документації. Відповідно, під час наших досліджень і під час ексгумаційних досліджень буде, власне, проведена ексгумація і дослідження місць поховань. Знову ж, я дуже сподіваюся, що, власне, буде співпадати місця поховань і надгробки, але всяке може бути. Знову ж, я зараз не хочу наперед забігати. Коли ми розпочнемо ексгумаційні роботи, то буде видно реальну картину. Також, як показує практика наших досліджень у таких і перенесення таких радянських меморіалів з центральних площ і вулиць міст, містечок на території Львівської області, на території сусідніх областей, ну, не завжди заявлена кількість або в більшості випадків заявлена кількість, яка є в обліковій документації, яка є на надгробках, написана і на меморіалах, вона не відповідає цій реальній кількості, яка знаходиться в землі. Ну, На Пасічній ми будемо бачити картину. Зараз прогнозувати є доволі складно, але знову ж під час проведення, під час проведення досліджень, а те, що, умовно кажучи, ідентифікувати можна буде по написах на плитах, по обліковій документації, можливо, по особистих речах і по супровідному, по супровідному матеріалу, який ми будемо знаходити в місцях поховань. І після того проведемо перепоховання на Голосківському кладовищі. Знаю, що, напевно, найбільша увага буде прикута до дослідження місця похов... місця там, де написано, що є ен ка ве дист, диверсант Кузнєцов. Знову ж, тільки дослідження зможуть або підтвердити, або спростувати ті версії, які є. Теперішні методи науки дозволяють абсолютно дослідити приналежність останку до, чи вони належать Кузнєцову, чи не Кузнєцову, чи іншій людині. Я знаю, що є також версія, я думаю, пан Андрій, я не був на, не, не зміг підключитися на початку передачі, я думаю, що пан Андрій вже цю версію озвучив, бо він проводив дослідження, що не виключно, що там взагалі похований німецький військовослужбовець.
А от, власне, ми зараз про це, ми, власне, про це зараз запитаємося, також, як і про те, Святославе, до вас буде запитання, як ви будете, чи буде процедура...
Якщо це так, якщо можна, я буквально ще одну тезу, власне, додам, що хочу, власне, наголосити, що питання досліджень місця поховання, там, де ознаковано, що є, що похований Кузнєцов, воно буде проведено абсолютно до, ну, взагалі перенесення ексгумації на Пагорбі Слави буде проведено згідно чинного законодавства, є усі законні дозволи, які передбачені процедурою законодавством, а пере-, вважаю, що поховання Кузнєцова треба буде досліджувати публічно, відкрито, прозоро, в присутності журналістів із залученням усіх невід-,
Пане Андрію, власне, <laughs> дещо випередив Святослав моє наступне запитання. Справді є сумніви, що щодо того, що на пагорбі Слави дійсно захоронений агент ен ка ве ес Ніколай Кузнєцов. Ви також висловлювали сумніви з цього приводу. На чому вони ґрунтуються і чи ви далі дотримуєтеся цієї точки зору?
Ну, я насамперед мушу сказати, що я висловлюю не сумніви, я висловлюю впевненість в тому, що на холмі Слави не похований агент-ліквідатор Микола Кузнєцов. Там похований німецький військовий, швидш за все, солдат або унтер-офіцер, зенітник, який загинув в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у селі Борятин. Але це не та особа, за яку радянська влада видавала цю могилу. Свої міркування я обґрунтовую чотирма томами архівної справи колишнього Комітету державної безпеки, які зараз зберігаються в Галузевому державному архіві Служби безпеки України.
Як відомо, справжній Кузнєцов загинув наприкінці лютого або на початку березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і місце його загибелі, так як і поховання, не було відоме протягом п'ятнадцяти років. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з Москви до Львова прибув генерал Страшко, який розшукував це місце його загибелі, не знайшов, причому ніяких архівних документів не відклалося. А улітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, оскільки з'явилася інформація, що Кузнєцов міг загинути на Брідщині в селі Борятин, Комітет державної безпеки розпочав кримінальну справу, в якій збереглися матеріали і ексгумації, що відбулася у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і інші всі матеріали, пов'язані з опізнанням цих решток, які, ну, дають не просто вагомі підстави сумніватися, які, як на мене, просто заперечують ту можливість, що там міг бути справжній Кузнєцов. Те, що у Львові похований не Кузнєцов, було відомо вже раніше, просто не можна було довести це документально. До прикладу, багатолітній директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький в своїх спогадах, опублікованих в журналі «Дзвін» на початку двадцять першого століття, писав, що вже в момент поховання, у ли-, перепоховання так званого Кузнєцова в липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року, він знав, що там похований не Кузнєцов, а німецький військовий. Я, наприклад, цю історію чув від свого хресного батька, лікаря ще у сімдесятих роках, бо в середовищі медиків, оскільки вони були причетні до судмедекспертизи, було відомо те, що не збігаються ті е, моменти, які мали б ідентифікувати Кузнєцова, із тим, що знайдено було в Борятині. Однак радянська влада вирішила, що потрібен символ, потрібне місце, куди можна приносити квіти, де піонери будуть давати клятву, де будуть знімати пропагандистські телесюжети, і вирішили поховати німецького військовика під виглядом Миколи Кузнєцова.
Насправді неймовірна історія. <laughs> Вона вартує сценарію до фільму, напевно. А чи процедура ексгумації та дослідження залишків чи останків може поставити крапку на цій історії?
Ну, без сумніву. Наприклад, перед тим, як провести ексгумацію у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, Комітет державної безпеки звернувся до рідного брата та сестри загиблого е, агента з питаннями, чи в нього були перелами, чи в нього, можливо, були якісь особливості прикусу, що можна було би використати при ідентифікації. Це стандартна процедура. І брат, і сестра засвідчили, що у Миколи Кузнєцова був характерний прикус, який полягав в тому, що його ікла видавалися вперед і були атипово розташовані.
Брат не пам'ятав до кінця, що з тим сталося, може не знав, але сестра стверджувала, що справжній Кузнєцов, комплексуючи через таку негарну посмішку, видалив ці ікла, і це сталося ще до Другої світової mm-hmm. війни. Себто висновок такий: у черепі, який мав би бути знайдений в Борятині, зараз, якщо він перебуває у Львові, ікла мають бути атипові або в верхній щелепі має двох зубів бракувати.
Спрощуючи вашу відповідь, достатньо відкопати могилу і подивитися на щелепу того, хто там захоронений.
Так, фото цієї щелепи п'ятдесят дев'ятого року я знайшов її, можна порівняти. Е, і судячи з тих засвідчених нотаріально свідчень брата і сестри, а, ну, це вказує на те, що не Кузнєцов. Є інші докази. До прикладу, Кузнєцов, як відомо, діяв в мундирі німецького гауптмана, себто капітана вермахту, але солдат чи унтерофіцер, якого знайшли в Борятині, був в солдатському або унтерофіцерському мундирі. Через розклад тканини не можна встановити, який це саме мундир, але сто відсотків не офіцерський. Ну, це вже не співпадає. Кузнєцов загинув разом ще з двома своїми бойовими побратимами, яких не знайдено у Борятині. Питання, якщо вони там загинули, то чому двох поховали десь в іншому місці, а не в тій самій ямі, де похований і Кузнєцов? Але найголовнішим доказом, як на мене, може бути генетична експертиза, оскільки російська сторона вже тривалий час вимагає повернути прах нібито Кузнєцова на тій підставі, що його внучата племінниця Маргарита Брюханова хотіла би повернути свого дядька на Урал, туди, де він народився. Нема нічого складного в тому, аби вона дала генетичний матеріал. Із львівської могили теж з кісток можна взяти генетичний матеріал і в якійсь нейтральній країні, Швейцарії чи будь-де інде, яка має добре експерт, експертиза, яка має добре реноме, порівняє ці генетичні зразки, це буде стовідсотковий доказ.
Пане Андрію, але мені здається, тут ну, я не можу дещо для себе узгодити. Якщо там справді похований не Кузнєцов, а німецький солдат, і умовно російська влада про це знає, чому родичі Кузнєцова з Росії намагаються перевести його тіло для перепоховання? Ми знаємо, що ця справа розглядалася навіть у Верховному суді, Українському Верховному суді, який постановив, врешті-решт, надати дозвіл на таке перепоховання. Ми знаємо, що двічі намагалися викрасти, викрасти залишки Кузнєцова з цієї могили. Чому така увага тоді до поховання?
Для того і намагалися, щоб не провести генетичні експертизи. Зверну увагу на те, що те, що у Львові похований не Кузнєцов, стало відомо тільки в дві тисячі двадцять першому році, а до того йшлося про повернення символа.
Кузнєцов взагалі відіграв дуже специфічну роль у радянській масовій уяві про Другу світову війну. Ті, хто трошки старший віком, пам'ятають, яким реноме користувався в Радянському Союзі вигаданий розвідник Штірліц, який в красивому нацистському мундирі обдурював німців.
Угу. То Кузнєцов такий прообраз Штірліца.
Но росіяни так стверджують, хоча насправді так не є, але мені здається, що ідея про радянського розвідника, який вдає із себе німця, спілкується з найвищими німецькими чиновниками, фліртує з німецькими жінками, їздить мерседесом, п'є дорогий алкоголь, це така відповідь Радянського Союзу на Джеймса Бонда. На Заході був у шістдесятих, сімдесятих роках створений образ суперагента, вигаданого цілковито. Радянський Союз відповів своєю вигадкою, але наполягаючи на тому, що Кузнєцов чи Штірліц – це нібито оповідь про щось справжнє. Реальний Кузнєцов не мав нічого спільного ні з тим кіношним. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Свердловській кіностудії було створено фільм про Кузнєцова, і це був початок цієї серії. Згодом було створено ще серіал «Загін особливої у е, «Загін особливого призначення». В дев'яностих роках в Росії знято ще кілька художньо-історичних фільмів, і вони всі обертаються навколо того, що це суперагент, який під час війни буцімто знищив одинадцять німецьких генералів, що абсолютно не відповідає дійсності. Ну, це все може бути розраховано тільки не на обізнану людину. Тому, підсумовуючи, вони хотіли його забрати як своєрідний такий символ. А зараз, до речі, коли з'явилася інформація про те, що в Україні вже відомо, що у Львові похований німецький військовик, не Кузнєцов, Росія розкручує іншу версію, що Кузнєцових було два. У Львові похований не той, якого ви маєте на увазі, а справжній похований десь зовсім іншому місці. Ну, варто почитати російський інтернет, щоб побачити, що це типова, типовий спосіб за, ем, затьмарювання угу. проблеми, давати різні версії і казати, ну ми ж наперед вже це і говорили.
Неймовірна історія, насправді, але повертаючись до сьогодення, на вашу думку, як би мали бути перенесені всі ці пам'ятники, надгроб'я на Голосківське кладовище? Що вони мали би утворювати собою? Чи якийсь окремий простір, чи просто захоронення, чи як це мало би відбуватися з точки зору історичної справедливості?
З точки зору історичної справедливості, солдати, які загинули на війні, якщо е, навіть вони є загарбниками, вони все одно мають право на поховання. І в такий спосіб, наприклад, у Варшаві є дільниця німецьких військових, які загинули під час придушення Варшавського повстання у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, хоча вони вчинили нечувані звірства, в тому числі супроти цивільного населення.
Не на пишний пантеон, а на звичайну могилу вони заслуговують. Тим більше, що все це регулюється Женевською конвенцією тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року про військові поховання на території інших країн. Себто, е, поховання радянських військових на новому місці не повинні демонструвати імперську велич. Це мають бути гідні могили, але мусимо погодитися, що Пагорб Слави в сучасному вигляді він демонструє перемогу. Це те, що будують переможці. А ми зараз аж ніяк не хочемо, щоб прийдешні покоління українців дивилися на якісь матеріальні втілення тої тимчасової перемоги Москви над Україною.
Пане Андрію, чи варто в цьому питанні, в цьому процесі відділяти військовослужбовців Червоної армії, червоноармійців і е, агентів ен ка ве ес, чи членів ен ка ве ес, чи працівників ен ка ве ес?
Ну, очевидно, що так. Тим більше, що сам Кузнєцов, що не приховувала радянська влада, був не просто агентом ен ка ве ес, він був провокатором. Відомо, що під час його першого атентату, який він чинив у Рівному, на тому місці, де він застрелив двох німецьких військових, він підкинув портмонетку, в якій були документи вбитого перед тим українського підпільника і фальшивий лист, написаний нібито цим підпільником до його товариша з такими словами, що от, власне, він тепер готується до замаху на німецьку владу. Результатом був розстріл тридцяти восьми заручників, переважно української інтелігенції, людей, знаних у Рівному, українців, яких гітлерівці убили за це вбивство. Вони справді сприйняли вчинене Кузнєцовим вбивство як атентат, вчинений українським підпільником. Ну, ніхто провокаторів, звісно, схвалювати не може. Могила мусить залишитися, ну, але е, якщо Кузнєцов виявиться німецьким солдатом, як я, власне, і переконаний станеться, то це могила має бути з написом просто «невідомий німецький солдат».
Насправді це типова тактика радянської окупаційної влади, які представники спецзагонів якої діяли під виглядом чи то української повстанської армії, чи інших повстанчих загонів, щоби спровокувати агресію і спровокувати репресії проти мирного населення. Ми знаємо, що, за словами заступника міського голови, що після перенесення останків червоноармійців, за словами, знову ж таки, заступника, влада і громада будуть радитися, що має бути на пагорбі слави. На вашу думку, що би мало бути там на пагорбі слави?
Ну, якщо говорити про історію і історичні підстави того, що там мало бути, ще на початку ХХ століття там планувалося спорудити, правда, не зовсім в тому місці, де Холм Слави, трошки ближче до проїжджої частини, українську церкву. Цей ґрунт був подарований Українській греко-католицькій церкві, митрополит Андрей Шептицький розраховував на будівництво там великого храму. Але звернув увагу на те, що радянський цвинтар був збудований на тому місці, де перед тим існував ще старий російський військовий цвинтар часів Першої світової війни. І є дуже вагомі підстави вважати, що не всі кості були перенесені в той момент, коли більшовики влаштовували свій цвинтар. Частину останків була перенесена ще польською владою в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках. Але я дуже сумніваюся, що радянська влада, влаштовуючи там цвинтар, винесла всі решта старі кості російських солдат тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, бо ми бачимо, що на Марсовому полі так не сталося, і там поряд із кістками радянських солдат, похованих вже після Другої світової війни, знаходили кістки австрійських, німецьких mm-hmm. солдат ще часів Першої світової війни. Тому ця територія досить специфічною, і я не впевнений, що знайдеться багато бажаючих перепрофільовувати те місце, де було вже два цвинтарі із таким досить неприємним бекграундом, руйнуванням попередніх могил. Ну, громада, напевне, має вирішити, львів'яни мають вирішити, що там буде.
Насправді підозрюємо, що Пагорб Слави у Львові ще дасть нам немало сюрпризів. Будемо спостерігати за цією історією. Історик Андрій Козицький. Пане Андрію, дякую вам за захоплюючу, насправді, дуже цікаву розповідь про це місце і про ці події. А ми запитали львів'ян, що вони думають про перенесення останків з Пагорбу Слави. Їхні відповіді дивіться далі в сюжеті.
Ну, я вважаю, що людина має бути похована гідно, будь-хто. Не залежить від того, хто вона була і що чинила.
Погано.
Чому?
Ну, в нас війна, комуністи, скажімо так, я вважаю, нічого доброго не зробили. І Львів явно не місто, де б їхні останки мали знаходитися. Можна відправити їх туди, за російським кораблем <laughs> разом.
Але кудись перепоховання далеко за Львів, десь в Росію бажано. От то тільки за, щоб їх і сліду тут не було. І не то, що їх, а їхніх останків.
Та я їх взагалі не переварю, ні внутрішню, ні зовнішню, тих ваших комуністів.
Насправді зовсім нейтрально, я перший раз про це чую. Але останки комуністів, я думаю, не мають аж такого великого права, щоб зберігатися десь в спеціально відведеному місці. Вони не зробили для міста нічого хорошого.
Не поважаю таке. Ну, якщо вони вже поховані в одному місці, то я думаю, що вони мають бути поховані в тому ж самому місці, на якому вони були поховані.
З одного боку добре, тому що на пагорбі, на пагорбі слави, так. КГБістів на пагорбі слави. Ну, це, знаєте, трошки так е, не дуже красиво звучить. А перепоховують і перепоховують.
Боже мой, їх треба, що значить перепоховання? Винести геть за територію України.
Прекрасно. Якщо б моя була е, воля, так, чи там можливість, чи влада, я би їх взагалі повикидала. Але я розумію, що треба толерантно відноситися до історії. Ми ж не варвари, так? Абсолютно нормально.
Чудово. Тому що їм не місце на цьому. Їм взагалі не місце на Львівщині, я вам скажу правду. Не місце. От. Ну, але вже будьмо гуманістами. Десь там, там би, я би їх поховала в такому місці в яру, щоб і видно не було, і чути не було.
Та викинути їх.
Я за. Ну, я не розумію, що вони взагалі тут їхні останки до сих пір повинні робити. Ну, як то нас кажуть, чемодан, вокзал, Росія.
Ту нечисть треба викинути взагалі з Львова, а не збирати тут і бандитів, і ен ка ве дистів. Про яку перезахоронення їх може бути? Їх так як псів закопати.